Привіт, мій любий друже! Якщо ти завітав на мій відео, відео відгук, то ти в пошуках закладу, де можна отримати професію за фахом масажист. Дуже рекомендую тобі Партнер Плюс, який знаходиться за адресою Шутова дев'ять. Там самі найкращі викладачі, особливо Наталя Юрівна, обожнюю її. Вона настільки доступно викладає, що навіть я, яка не мала відношення ніколи до масажу, до медицини, все мені було зрозуміло. Дуже гарна практика, дуже гарні відеоуроки, які залишаються з тобою на півроку. Навіть коли ти щось забув, ти можеш пригадати, передивившись їх. Дуже гарна бібліотека. Навіть в цей непростий час для України, коли війна, коли немає світла, коли постійно лунають сирени, ми можемо жити, навчатися, нести добро і допомагати людям трішечки забутись, трішечки розслабитись і отримати задоволення, навіть коли війна. Дуже раджу вам Партнер Плюс. Хай буде мир! Слава Україні!